Сумчанин Геннадій Голяка грає на сопілці біля руїн, що залишились від його дачного будинку. Увечері третього жовтня сюди поцілив російський ударний безпілотник. В той момент чоловік перебував всередині, проводив онлайн-урок з одним із учнів.
То я їм пояснив, як грати на сопілки. Ваня, так, так, Ваня, чуєш, да. І в цей час іде поштовх сильний. І мене просто відки... кудись відкидає. Я, я чую удар, ну, в груди, мене там, ну, перебитий ніс. Але я після цього наверх, ну, рефлекторно я виліз з вирви.
Побачивши, що замість будинку вирва та руїни, чоловік, каже, зрозумів, дивом вцілів.
Виходить, що від центру цієї вирви я розумію, що я був за тридцять сантиметрів від цього вибуху. Отам я сидів поряд з цим диваном. Тобто в будиночку було максимально все складене, весь урожай, там консервація, кабачки. Очевидно, вибух відбувся під будинок. І вибухова хвиля пішла під підлогу. І я вижив за рахунок цієї підлоги. Вона мене винесла і прикидала мене. Я виліз з цієї вирви, от так, і пішов до сусіда. Він на другому огороді, да, ти кажеш?
Сусіди, розповідає чоловік, почувши вибух, повиходили на вулицю і коли побачили його, були здивовані.
Через п'ять хвилин ми будемо, дякую. Зустрів мене мій тезка Геннадій Петрович теж. І каже, ти живий, то такого ж не може бути. Він каже, я тебе радий бачити. От. Після цього теж прийшли сусіди, там лікар каже, я повинен вас оглянути. Тут сусід. Він подивився, каже, ну такого не буває. Я бачив різне, ну що після такого.
Після обстеження у лікарні, не виявивши серйозних травм, медики відпустили Геннадія додому. Наступного дня чоловік повернувся на дачну ділянку, сподіваючись знайти свою сопілку.
Що от за диваном там були оці блоки, які ми поскладали. І от там я знайшов його. Я приблизно розумів, що воно буде не тут, тут ну, не було менше, не там, десь там. І я там зразу ж почав розшукувати це все. Нам на зустріч
Знайшовши сопілку неушкодженою, чоловік, каже, задумався.
Українські традиції, інструменти музичні, наприклад, трембіта, ті ж сопілки, скрипка, їх виготовлюють з матеріалу, з дерева, у яке попадає громовиця. Саме те дерево добре звучить. І виходить, можливо, можливо, це теж хрещення шахедом наших молодих сопілкарів. І мене, як молодого наставника, оскільки я в перший рік веду в університеті цей інструмент.
Ноутбук, за яким працював у момент вибуху, Геннадій також знайшов серед завалів.
Як це, що він <laughs> взагалі тримається там? Тобто вінчестери, деталі цілі. Це значить, і теж надихнув на думку, значить, раз все збереглося, то ну для чого? Щоб ти, Геннадій Петрович, працював, вчасно проводив уроки і давай далі, не, не без, без лікарняних.
І працювати. Ну, такі справи.
Згодом, розповідає Геннадій, серед руйнацій виявив на ділянці вцілілими й інші речі.
А телефон зовсім справний і, і те, що я... Я знайшов свій телефон, який працює, який не полетів за, за не знаю куди. Все знайшлось. Знайшли ключі від мого велосипеда, яким електро, якого я сюди їжджу. Він не ушкоджений. Щиток пластик, який стояв, ось він стояв поряд. А тут стояв велосипед під будинком. Ось епіцентр вибуху, ось тут виноград, ось стояв велосипед. Він не ушкоджений. Знайшлись ключі, яких ну, знайти було б нереально. Я їх знайшов. Чи це не містика?
Чи відновлюватиме свій вщент зруйнований будинок, чоловік поки не знає.
Тут багато праці було вкладено. От. Ну, шкода, що нема будинку, звичайно. Він у нас, він був маленький, але такий, ми планували його утеплити і навіть взимку, і піч ця мала тут нам створити такий затишок. І це було місце нашої роботи у цей складний час. Ми, ми планували, що наїздити. З одного боку це відпочинок, а з іншого боку це тут можна було вести заняття.
Прибирати будівельне сміття, що розлетілося на кілька десятків метрів, та наводити лад на подвір'ї, каже Геннадій, допомагають друзі та знайомі.
Добре, що є такі люди і такі друзі. От, знаєте, от такі сусіди. От вони прийшли, це такі теплі слова, це підтримки, знаєте. Вони допомогли мені за день, ми дуже багато зробили. Прибрали все, і навіть ось кущик, який вже він, це буде квітнути ще тут хризантема, посаджена минулого року. От вона, вчора ми вже її тут опорядили. Це дуже, дуже радісно в цьому плані.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.